Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Ось нарешті вибралися на пошук артефактів та старовини. Довго не було можливості у зв'язку з певними причинами, але це не так важливо. Вибрали з невеликою бандою, будемо розвідувати поля. Ось перше з них. І обов'язково все цікаве, що буде, покажемо. Сподіваємося, що попадемо за допомогою розвідки кудись на Черняхівське поле, де було Черняхівське поселення, яке вело товарообмін з Римською імперією. Ну, а там побачимо. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам красивих, позитивних знахідок. Погнали! Ось нарешті в мене перша монетка. По розмірах ніби крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятих шістдесятих, мідь і пройдено диском. Ось м'ятина є. Але нічого, монетка є. В Олі з Диким хороші знахідки також є. І ми продовжуємо шукати, потім побачите всі знахідки. Недовго очікувавши, піднімаюсь до гори і є знову монетоска. По розмірах ні... А, я думав, що буратінка або солід мідний, а це один грош. Друга Річ Посполита тисяча дев'ятсот двадцятих років. Значить, тут люди ходили. Продовжуємо пошук. Отже, друзі, ледве знайшов, било дуже тоненько, шістнадцять. Шкода, що не цілий, але це просто бомба. Дійсно, тут був Рим. Точніше, черняхівська культура, яка вела товарообмін з Римською імперією. Переходимо до перегляду. Ось ямка і ось лежить. Ось маленький шматочок динарія. Ні, це не динарія. Я думав, що динарія, а це, походу, була, були крейцерки Австро-Угорщина. Ну, але срібло. І по розмірах ніби двадцять крейцерів. Ось срібло, маленький шматочок. Ну, суперово. Продовжуємо шукати. Майже під самим верхом була ось така малесенька штучка. Зараз фокусуємо.
Ось, бачите, яке маленьке, сіре, можливо, і срібло. Якийсь шматочок від прикраси. Цікаво, якого періоду. Ледве знайшов її. Суперово, поле починає радувати. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Не знаю, що це, але лежало під самим верхом. Сигнал дев'ятнадцять був. Ну, легенька, як говориться, не легенька, а така добра фольга. Але я всю фольгу тут копаю. Оскільки поїхали на розвідку, зустріли пошуківців, і вони сказали, що тут поле почека. Зараз перейдемо до перегляду разом з вами, що за знахідка у мене. Ось вона тут лежить. Зараз для того, щоб ви побачили. Бачите, твердий дев'ятнадцять сигнал. Це у нас щось достатньо цікаве. Не хочу терти. Ну, бронзове. Супер. Терти не буду. Ми йдемо на обід до машини, помию і тоді покажу. Продовжуємо шукати. Отже, автомобіль стоїть ззаді, не встигли відійти. Переїхали на іншу сторону поля. І в мене є бомбезна знахідка. Це те, за чим ми приїхали. Переходимо до перегляду. Під самим верхом сигнал був одинадцять, чисто фольга. І ось в мене динарій. Так, це лемісний, але все рівно. Це динарій. Бомбезно. Супер. Емоції переповнюють. І продовжуємо пошук. Ху! Оце так. Недалеко відійшов. Ось машина. Буквально метрів двадцять є знову чергова знахідка. Глибина приблизно сантиметрів дванадцять. І ось дивіться, в грудочці. В грудочці. А-ха-ха! Ціленький. Ціленький срібний. Срібний. Зараз я його помию і вімкнуся. Або поставлю краще на штатив, вімкнуся і буду мити. Отже, як і обіцяв, помию на камеру. Ось він. Вже навіть рукавички зняв. Ху-ху! Я вже це замітив. І зараз, зараз, друзі, зараз я помию. Це республіка. Це у нас республіка. Дивіться. Дивіться, який класний.
Дивіться. Клас. Ха-ха. Руки трусяться, республіканець. А, супер. Дивіться. Дивіться, яка краса. Дивіться. А, ой, аж руки затрусилися. Це, що тріщини пішли, це нічого. Ми його збережемо. Але а, республіканець, супер. А, клас. Буду, хочу кричати, але не буду. Супер. Продовжуємо пошук. Із глибини півштика є в мене чергова знахідка. Ось. Якась мідна монетка. Так. Що за монетка? Не бачу, ну, але таке як два гелера по розмірах. Пізніше помию і при огляді будемо дивитися. Ямка глибиною орієнтовно дванадцять сантиметрів. І є знахідка, вона ось тут лежить. Ось монетка. Сподіваюся, вам видно. Било воно класно. Бачите, сорок два, сорок три, сорок один. І зараз ми дістанемо. Так. Що ж це у нас? Ага. Це друга Річ Посполита. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. І, скоріш за все, двадцять грош. Та. Я думав п'ятдесят, але ні, двадцять грош. Дуже в чудовому стані. Збережена просто бомбезно. Ставимо в хабарничку і шукаємо. Друзі, був сумнівний сигнальчик, але я його викопав, тому що било високий, ніби немов гільза, і перекидало вісімнадцять, дрібна мідь, алюміній. Ну, якщо це те, що я думаю, то в мене серце не на місці. Так, це не золото, не завжди радіти можна золото, срібло. Це, походу, фібула. І фібула непроста. Не черняхівська культура, а скоріш за все до цього, хто знає, підкажіть. Сонечко світить, підвиступає, але це нічого. Пошук сьогодні просто бомбезний. Переходимо до перегляду знахідки. Грудку кину, вже ямку закину. І дивіться. Ось. Ось голка. Голка. І ось фібула. Дивіться. Дивіться, яка класно. Зараз я поставлю камеру на штатив і буду її мити разом з вами. Отже, так як я обіцяв, почну мити онлайн. Ось наша красуня фібула.
Зараз легонько, дивіться, яка, яка краса. Не хочу фокусувати. Ціленька, красива фібула. Ну, можливо, тут трошки вломано. Тут зараз постараюсь сфокусувати. Не хоче. Дуже шкода. Зробимо ось так. Перейдемо. Не хоче фокус до нас приходити. Ось яка краса. Зараз ми її будемо легонько мити. Сподіваюся, що ціленька. Ну, можливо, тут завершення трошки вломане. Але це... ходив по полю і думав, ну, є динарій один, є динарій другий. Є республіканець, є звичайний римський, а фібул немає. І ось вона. З голочкою. Красуня. Голочка ще й робоча. Бачите? Ось. Але вломане трошки тут. Ну все, не буду більше рухати. Зараз тут відмию. Дивіться, яка красива. Просто бомбезна. Тут ще й візерунок є, не знаю, чи буде вам видно. Ось тут знизу є візеруночок. Просто, просто бомбезно. Супер. Ой. Так, тихенько. Не падаємо. Все. Достатньо з неї. Ставимо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ну, просто вогонь. Я дуже радий. Не припиняє це поле мене дивувати.
Після фібули випала ще якась штучка, також цього періоду, не знаю, що за штучка, пізніше вам покажу. Можливо, підкажете. Ну і зараз голка від фібули. Ну, голка була велика. Хотів би я знайти цю фібулу від неї. Під самим верхом, ось, дивіться, яка, яка голка була. Ну, це просто, це просто класно, суперово. Фібула була бомбезна, велика. Кажу, було би чудово знайти фібулу від неї. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Прийшов до Олі, і в неї черговий динарій. Ось така краса. Ціленький, срібний, супер бомбезно. З чим її і вітаємо. Ну ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Розвідка просто бомбезна вийшла на ура. Не сподівалися такого, але пошук – це є фарт. І нам сьогодні фартануло. Можливо, через те, що я довго на пошуку не був, мені саме більше пощастило. Можливо, через те, що апарат сильніший. Ми цього не знаємо і не довідаємось. Але, як говориться, маємо те, що маємо. Зараз всі зійдуться і переходимо до перегляду знахідок, поки ще не потемніло. Отже, підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Олі Simplex Plus. І по знахідках в неї починаємо з основного. Ось такий красивий динарій. Ціленький срібний. Просто бомба. І це незрозуміло якась прикраса, олов'яниста бронза, відломана. Шкода, пломба такова велика з надписами. Ще одна пломба десятка. Три пломби в загальному по монетах. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім монет. По гудзиках один, два, три, чотири, чотири гудзики. І єврейська така зірка з іерогліфами. Ага, ще забув ось тут монету і пряжку таку. Олов'янистий оплавок. Не олов'янистий, точніше бронзовий оплавок, вибачайте.
Е, дикого квазарчик ар ем. По знахідках він по підковах сьогодні виступав чотири підкови в нього. Ну і багато всяких різних з цікавого. Ну, по монетах одна, дві, три, точніше три, чотири монети, три гудзика, козацька шира пуля або мушкетна пуля, правильніше буде, дрейдл єврейський, всякі різні незрозумілі штуки з візерунками. Ну і бомбезна його знахідка. Ось така, ну то відзнака, не то кокарда. В синіх емалях тут є. Був би день, було б краще видно, тут хрест посередині. Ну і чому кокарда або відзнака якась нагрудна. Ось тут було вушко, напевно, де накручували. Це бомбезно. Динарика Володі немає. В мене пропускаємо. Віталіка Simplex Plus. Одна підкова по монетах один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять монет. Гудзиків раз, два, три, чотири гудзики. Таке коліщатку. Здається, по першій світовій на позиціях їх часто знаходять. Три пломби. Ось така незрозуміла штучка з бронзи. Хто знає, підкажіть. І динарій срібний Фаустина. Ну, а тепер помаленьку переходимо до фавориту сьогоднішнього дня. У мене Nokta легенда. І по знахідках одна, дві, три, чотири, п'ять монет, одна пломба, якийсь гудзик незрозумілий, частинка срібного крейцерка, двадцять крейцерів, напевно, було. Ось така срібна частинка якоїсь прикраси маленької. Ось залишки від неї, точніше. Залишки від неї. Ось така накладка. Також є щось зображене, не знаю, що це. Зараз не видно. Можливо, якщо придивитися, якщо тут вдома вже подивлюся, тут буде деревина, а не метал. Можливо, це був тильник ножа. До речі, як варіант. Ну, незрозумілі штучки, оплавиші, пломбочка.
І поїхали з основного. Тепер до основного. Обломаний динарій. Ось тут легенда трошки відніється. Правитель. Ну, це не срібний, а лемісний динарій. Так, для мене бомбезна фібула. Вербенівська культура, якщо не помиляюся. І тут, бачите, є візерунки, ну, частково з втратами. Так, голка від фібули. Ось це незрозуміла штучка, також бронзова, немов нога. Також це ж культура. Ось візерунки. Вломана. Можливо, був амулет, хто знає краще по черняхівській культурі, підкажіть, буду вдячний. І найкрутіша, найбомбезніша знахідка за сьогодні в нас це є республіканський динарій. Ось такий красень. Срібний. Бомбезно. Дякую всім за перегляд, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!